Вітаю всіх на своєму каналі, всім бажаю миру і здоров'я. Сьогодні я буду готувати солодку випічку із листкового тіста. Тісто я напередодні вийняла з морозилки. Також для випічки я використаю повидло. У мене яблучне, домашнє і ось таке густе, чудове повідло, яке я використаю для цієї солодкої випічки. Також горіхи домашні я трошки підсушила, підігріла їх на сковорідці, охолодила і подрібнила блендером. Хочу сказати, що тільки що свіжі подрібнені горіхи дуже мають чудовий аромат. Також додам чайну ложку меленої кориці. Ну і для змащування мені потрібно буде один жовточок. І так, я поки що корицю відправлю до наших мелених горішків і все гарненько розмішаю. До горішків цукор я не додаю, так як повидло в мене досить і досить солодке. І так, начинка готова. Виймаю тісто. Я злегка підпилю поверхню і взяла я поки що половину тіста. Далі підпилю чуть-чуть нашу качалочку, яку я трошечки ще вирівняю, буквально чуть-чуть вирівняю наше тісто. Далі я розділяю наше тісто на чотири частинки. Далі тісто я нарізаю полосочку в уголочки в одному, в уголочку другому. Далі беру ось так і злегка придавлюю. А з цієї сторони навхрест сюди і теж злегка буквально придавила. Ось у нас вийшло ось так. Далі я беру наше повідло, рівномірно розподіляю ось по цій е, середній частинці, яка вийшла тут заглиблення. По цьому заглибленню я розподіляю повідла, не шкодую, випічка буде смачна, коли багато начинки. Далі беру Горіхову начиночку і трошечки ось так присипаю зверху. І ось таку красоту я переношу на попередньо застелений пергаментним папером противень. І ось так роблю всі вироби. І ось мої вироби всі сформовані. До жовточка я додаю ложку молока. Духовку я вже включила на цьому етапі, і вона вже в мене розігрівається. Жовточок з молоком ретельно розмішую і буду змащувати наші вироби, щоб вони були красиві і смачні. І ось один противень виробів я вже змазала і відправляю випікатися в духовку при температурі сто вісімдесят градусів. І ось мої вироби спеклися. Ось такі чудові рум'яні. І кожен противень випікався десь приблизно двадцять п'ять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Дам можливість хоч трошечки їм охолонути. І ось така краса в мене на кухні. І не тільки краса, а й аромат. Випічка пахне чудово, кориця, горішки, повідло дуже запашне, тому що воно з домашніх яблучок дуже гарно пахне у мене на кухні. Трошечки ще притрушу цукровою пудрою. І ось вона, наша чудова випічка. Готувати нескладно. Тісто це вже не раз я провіряла, це тісто дійсно чудове, досить послушне і смачне у виробах. З цього тіста можна готувати як солоні вироби, так і солодкі. А в мене сьогодні ось така солодка, чудова випічка. Тож можна ставити чайник, робити каву або чай і гукати всіх рідних до чаю. Це дуже смачно. Робити зовсім не складно. Всім приємного смаку. Пока-пока. До нових зустрічей.